Доброго дня! Коротко про охолодження Deye шість кіловат. Сьогодні у нас сонячний класний день, дав я нагрузку і вже в мене так працює більше години, десь здається навіть дві години. А, штука яка, що він при таких нагрузках, особливо при таких, шалено грівся. І в мене були а, підйом температури до сімдесяти п'яти градусів. Наразі, як бачите, сорок шість і п'ятдесят, ну тобто це не страшна температура абсолютно. Що я зробив? А просто докупив три вентилятори. Вони досить тихі. Можете навіть зараз почути, тобто я на фоні говорю. І це вони на максимум зараз працюють. Підключив я їх через ось таку китайську плату. Ця плата витримує якраз три вентилятори. А, можна, вона має датчик температури. Датчик температури, до речі, раджу ліпити десь в цьому місці, тут максимально жарко. І її легко можна настроїти. Щоб її настроїти, достатньо всього лиш зажати на три секунди ось цю кнопочку. Почне повільно бликати. Це нижня межа температур. Я виставив нижню межу тридцять градусів. Потім зажимаєте ще раз на три секунди, починає швидко бликати. І я додав до нижньої межі верхню межу плюс двадцять градусів. Тобто від нуля оборотів до максимуму оборотів в мене буде різниця в двадцять градусів. На тридцять градусів буде нічого не чути, на сорок туди-сюди буде легенько крутитися, і як розігріється на повну, то буде трошки гудіти. Ну, от, наприклад, відійдемо від системи. Шум мінімальний. Пристрій стоїть в мене в будинку, тому охолоджувати його приходиться, так як в будинку плюс двадцять два. От. Ну, але і не хочеться, щоб він шумів, тому зробив ось таку приблуду. Кому потрібно, на AliExpress коштує шістдесят гривень плата. Ну а вентилятори будь-які комп'ютерні я брав розміром дев'яносто і трьохконтактні, бо є ще чотирьохконтактні пі ві ем. Ну це вже занадто, вони, до них інакшу плату треба, так як ця плата всього лише три контакти має. Є плати крутіші, да, там взагалі з обертами і з дисплеєм, можна і такі поставити. Все, дякую, всім гарного дня.